Хочеш гарний результат завтра – плануй на післязавтра. Таку пораду від губернатора отримали керівники Світловодського району. Територія захистила свою програму розвитку, однак з авансом, як зазначив Андрій Ніколаєнко. Що стало тому причиною, розкаже Анастасія Мусатенко.
Перш ніж вивчати район у цифрах на папері, губернатор знайомиться зі станом справ на території. В селі Велика Андрусівка біля школи зібралась громада. Тут сьогодні запалюють символічний факел – це пуск газопроводу. Будувати його почали ще у дві тисячі сьомому. На роботи потрачено більш як тридцять два мільйони гривень.
Ми впроваджуємо альтернативні технології для опалення шкіл, садків в багатьох селах, в тому числі Світловодського району. Але газ у побуті, який надзвичайно приємний і в використанні, і зручний, він має бути, це сучасність сьогодення. Він дійде до амбулаторії, але кожен з вас, хто має таке бажання і можливість, він має визначитись і щоб газ потрапив до нього до домівки.
Поруч із традиційними енергоджерелами впроваджують альтернативні. Великоандрусівську школу з цього сезону обігріває модульна котельня. Тут використовують пілети з лушпиння соняшника, а на грантові гроші у школі встановили пластикові вікна. Попри дощ зібралися люди і біля школи у селі Подорожнє. Там цієї осені змонтували дитячий майданчик. двісті з лишком тисяч на це витратило товариство «Гермес Трейдінг». Облаштували все так, що розважитись тут можуть діти різного віку.
Підійшли дві мами, які сказали, запитали за садочок. Голова району сказав, що буде будуватись, і пообіцяв, що до садочку, каже, ще збудуємо біля школи чудовий майданчик, щоб дітям було де грати, і мами могли за ними спостерігати, і майданчик був безпечний.
Уже скоро до школярів на майданчику приєднаються і маленькі подороженці. Частину шкільної будівлі реконструюють і адаптують під дитсадок. двісті тисяч уже потрачено, ще стільки ж треба, щоб двадцять п'ять дітей могли відвідувати виховний заклад.
сто відсотків всі школи.
Дитсадок Подорожньому, як і ще низка об'єктів, це соціальна складова програми розвитку району, розповідає під час захисту його керівник Анатолій Мірошник. Спочатку їх у документі значилося сто п'ять. Наразі вже придбали двісті тридцять комплектів парт, усі школи мають внутрішні туалети, усі підключені до інтернету. Відремонтували тридцять чотири кілометри дороги. Закупили медобладнання і зробили ремонти у ФАПах, бібліотеках і клубах. Відтак випередили власні плани. Тому соцоб'єктів після актуалізації в програмі побільшало, так само як і інвестиційних. Їх планували вісім.
Якраз ми звітуємо той період, коли пройшла перезагрузка цієї програми, як ми говоримо, актуалізація програми. І ми вже беремо обов'язок до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ре-, реалізувати проєктів не вісім, а п'ятнадцять. От. І на суму дев'яносто мільйонів гривень та сто сорок вісім соціальних заходів на суму двадцять п'ять десятих мільйонів гривень.
Проблема району – комбінат твердих сплавів тугоплавких металів. Однак і тут зрушення є, каже Анатолій Мірошник.
Ви знаєте, що цей комбінат був об'явлений банкрутом у дві тисячі сьомому році, але з двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року відкрита ліквідаційна процедура та розпочато проведення експертної оцінки. І в подальшому заплановано організувати проведення аукціону з метою Продати цей комплекс цілісний, тоді буде можливість, що туди підуть інвестиції.
Характеризуючи район у цифрах, перший заступник губернатора каже, за низкою позицій він лідирує, але не розвиває таких напрямків, як рибальство, садівництво, овочівництво і туризм. Знизила оберти і промисловість.
Сьогодні у нас на ярмарках, які проводяться в Кіровограді, великим попитом користується риба, яка в'ялена і копчена з Онуфріївського району. Приватний підприємець Шіба. Її завжди обмаль, великі черги стоять. Я хочу подякувати працівникам Онуфріївського району. А водночас в Світловодському районі виловом риби займається тринадцять підприємств по, за офіційною статистикою. І ми хочемо сказати, що це ті резерви, які повинні бути задіяні.
Очільники району вміють правильно витрачати, каже в своєму резюме Андрій Ніколаєнко, але запорука успіху – далекоглядні плани і розширення напрямків діяльності.
Для того, щоб мати завтра гарне майбутнє, ми сьогодні маємо думати про післязавтра. Ви перший район, який захищаєте свою програму і її, чесно кажучи, зробили під кальку того, як робилось раніше. А вимоги інші, ми змінюємось. Нам потрібно показувати, що окрім ефективного використання тих мізерів, які є, що ми будемо робити, в яких напрямках ми будемо розвиватись.
Зрештою, свій сегмент центрального регіону Світловодський район захистив, щоправда, із корективами. Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.